Ми продовжуємо міркувати про тарифну політику Трампа та реакцію Євросоюзу на неї. Зокрема, прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні прибула до Вашингтона, де наступного дня має зустрітися з президентом США Дональдом Трампом для обговорення, зокрема, тарифної, тарифної політики у торгівлі між Америкою і Євросоюзом. Про це повідомляє інформаційне агентство Associated Press. Детальніше про цю зустріч та чого від неї очікувати для України, зокрема, будемо говорити з Андрієм Миселюком, директором громадської організації Інститут соціально-політичного проектування «Діалог», який займається дослідженнями міжнародної політики. Доброго ранку.
Доброго ранку вам і всім тим, хто нас зараз дивиться. Дякую за запрошення.
Отож, двостороння зустріч прем'єрки Італії Джорджі Мелоні з президентом США Дональдом Трампом. Чого від неї можна, на вашу думку, очікувати?
Е, ситуація в тому, що, скажімо так, її важливість в тому, що в Європі є декілька людей, у яких з Дональдом Трампом свої канали комунікації, сталі такі, і які мають можливість завдяки цьому доносити до Дональда Трампа дуже важливі меседжі, які актуальні для всієї Європи. Ну, зокрема, це Олександр Стубб робив з Фінляндії. У Джорджа Мелоні також є цей контакт, тобто вона давно підтримує такі довірчі, близькі стосунки з Трампом, він їй певною мірою довіряє. Ну і тому, звичайно, враховуючи те, що зараз Європі і Сполученим Штатам вдається досягти, дуже м'яко кажучи, такого обмеженого прогресу на шляху врегулювання мит, і поки що, скажімо так, цей процес знаходиться лише на початку його вирішення. Тому важливо, щоб ось завдяки таким досвіду сталих комунікацій і вмінню знаходити спільну мову з Трампом, Джорджа Мелоні змогла донести спільне бачення Європи. І я думаю, так воно і буде, тому що вона перед цим проводила е, співбесіди з керівниками Єврокомісії, тобто вони узгоджували свою спільну позицію. Я думаю, що після цього візиту можливі просування в напрямку регулювання митних протиріч між Сполученими Штатами та Європою. Великими вони будуть чи малими, ці просування, ми це побачимо, я думаю, вже найближчим часом.
А чи не існує водночас побоювання в Євросоюзі, от е, про таке, зокрема, говорив наш колега Андрій Погорілий півгодини тому в випуску новин, що дехто в Євросоюзі побоюється, що такий візит порушить єдність Євросоюзу, власне. Чи мають такі побоювання підґрунтя під собою, на вашу думку?
Важливо те, що Сполучені Штати вони вибудовують відносини з окремими країнами, а не з ціло, в цілому з Європейським Союзом. Ну, так воно і раніше певним чином було, але при Трампі це такий головний тренд. І, скажімо так, коли вони, наприклад, оцінюють обороноздатність Євросоюзу і взагалі Європи, то вони кажуть, там є три країни, які йдуть на рівні на необхідному, це перш за все Велика Британія, Франція та Польща, а всі інші не дотягують. Так само і питання мит. Звичайно, Джорджа Мелоні буде доносити спільну позицію Євросоюзу, але ж враховуючи те, що у Італії там є своє бачення і свої важливі пункти, це цілком прийнятно, що вона буде інтереси своєї країни відстоювати.
Олександр Стубб грав з Трампом в гольф, і саме на цьому майданчику, на цьому ґрунті у них відбулася розмова, комунікація і донесення деяких сигналів. Джорджа Мелоні на якій базі, так би мовити, вибудовує свою єдність з Трампом? Навряд чи вони знову гратимуть в гольф.
Я теж думаю, що навряд чи вони будуть в гольф грати, вони, і навряд чи вони будуть знову фільм дивитися, як вони вже там дивились раніше. У них просто є співпадіння, скажімо так, важливих точок, є співпадіння позицій стосовно бачення економічних перспектив розвитку світу, важливості ключових моментів і для американської, наприклад, економіки, і для італійської, спільні бачення певних там консервативних підходів, цінностей. Тому, звичайно, у них є вже такий сталий фундамент їхніх відносин, який вже не один рік витримав перевірку. Тому їм не потрібно грати в гольф для того, щоб налагодити цю довіру і взаємний зв'язок.
Перенесімо фокус уваги дещо на схід. Північна Корея заробила приблизно двадцять мільярдів доларів на військовій підтримці Росії. Про це йдеться у звіті Південно-Корейського аналітичного центру КІДА. Про це повідомляють, зокрема, ен ка News. Згідно зі звітом, Пхеньян також заробив ще шістсот тридцять мільйонів доларів від передачі технологій і двісті вісімдесят мільйонів доларів від внеску робочої сили. Як можна прокоментувати ці цифри і що буде зрештою далі з цією співпрацею?
Ну, це дійсно на цьому тижні такий в лапках бенефіс Північна Корея може відзначати, оскільки, наприклад, вчора з'явилася інформація агентства Reuters про те, скільки вона надала боєприпасів від трьох до чотирьох мільйонів артилерійських снарядів, і там йшлося в цьому розслідуванні про те, що в деяких артилерійських підрозділах сто відсотків снарядів, які використовує Росія, північно-корейського виробництва, а в деяких сімдесят п'ять відсотків. Тобто і робиться висновок, який дійсно актуальний і який можна тільки взяти за даність, що без такої величезної допомоги Північної Кореї Російська Федерація не змогла би на тому рівні, якому зараз, здійснювати свою агресію проти нашої країни і постійно намагатися просуватися далі і далі. Звичайно, як те, що в двадцять другому році на початку їхнього співробітництва здавалося такі, такою екзотикою, воно зараз стало наріжним камнем для того, щоб російська воєнна машина в Україні могла підтримувати свій рух і далі рухатись. Звичайно, Північна Корея, вона про свої інтереси дбає, це крім е, грошей, це ще чутливі військові технології, які потрібні. І вона теж, судячи з тієї інформації, яка з'являлася, зокрема і в південно-корейських джерелах, і в західних, вона ці технології від Росії отримує на, в обмін на свою військову підтримку. І, скажімо так, це вже такий теж сталий тренд, який найближчим чином, найближчим часом, на жаль, навряд чи зміниться.
І ще про одну країну, і ще про одну державу хотілося б поговорити. Ми нещодавно говорили про неї як про одного з найбільших споживачів російської нафти і такий хаб для нафтопродуктів цієї нафти у світ. А от тепер ми говоримо про Індію, яка збільшує експорт зброї, націлюючись, зокрема, на клієнтів Російської Федерації. Про таке пише Reuters з посиланням на джерела в уряді та оборонній промисловості. Прем'єр-міністр Нарендра Моді сподівається продавати іноземним урядам ракети, гелікоптери та бойові кораблі. Четверо індійських чиновників заявили, що Нью-Делі також різко збільшить кількість аташе з питань оборони у своїх закордонних місіях в рамках нової програми, згідно з якою уряд вестиме прямі переговори щодо деяких угод із продажу зброї. Двоє людей при цьому сказали, що Індія особливо націлена на уряди, які традиційно закуповували озброєння в Росії. Це якась, це новий тренд, чи Індія просто розширює свою мілітарну, мілітарний свій комерційний потенціал? Що відбувається, на вашу думку?
Скажімо так, якщо подивитися на ситуацію комплексно, то саме Індія залежить дуже багато років вже від постачання російської зброї, і саме з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу країну Індія почала намагатися певним чином диверсифікувати ці джерела постачання, щоб не залежати від Росії таким домінуючим чином, як це було раніше. Це перший момент. Другий полягає в тому, що російська зброя як, е, показала свою і в багатьох випадках неефективність, відсталість порівняно з найкращими зразками західної технології, західних військових технологій. І, звичайно, це призвело до того, що багато країн вже почало переглядати, е, які раніше орієнтувалися на постачання, в першу чергу, з Росії, почали переглядати е, обсяги замовлень там і дивитись на інші країни. Третій важливий момент полягає в тому, що Індія, вона дуже, у неї дуже величезний потенціал в, особливо в інформаційних технологіях, таких передових сучасних. І, звичайно, вона намагається в військовій сфері також їх застосувати і намагатися е, зайняти дійсно ту нишу, яка е, воленс новенс е, звільнюється від російської присутності. І тому це такий перспективний напрямок, який дійсно, я думаю, Індія буде намагатися якомога більше е, зайняти і отримати з цього необхідні дивіденди.
Повернімося до Америки. Трамп продовжив на рік заборону на вхід суден Російської Федерації до портів США. Президент США Дональд Трамп, він продовжив цю заборону, і це стосується суден, що належать Росії або мають інші зв'язки з Російською Федерацією. Про це йдеться в документі, який міститься у Федеральному реєстрі США. Заборона поширюється на стоянку, рух у портах США для всіх суден, які пов'язані з Росією. Тож як це вплине на російсько-американські взаємини і чому про ці рішення не було оголошено публічно, а їх от тільки віднайшли в реєстрах?
Ну, тобто це рішення певним чином протокольне. Після того, як адміністрація Джозефа Байдена двадцять другого квітня, в квітні двадцять другого року прийняла це рішення, воно продовжувалось кожен рік. І п'ятнадцятого квітня адміністрація Трампа, вона просто теж протокольним чином продовжила його, так само, як це стосувалось і санкцій проти Російської Федерації. Враховуючи те, що зараз адміністрація Трампа намагається в публічній площині якомога більше виставляти себе країна, яка намагається зберегти простір для перемовин з Росією, для конструктивних, для пошуку конструктивних точок взаємодотику, то, звичайно, зрозуміло, чому вони не стали з цієї історії робити таку публічну голосну картинку показувати. І вони намагаються показати,
Ну, але і скасовувати теж не стали, так я розумію.
звичайно, не стали, тому що е, жодних передумов для цього немає. Як там сказано в цьому указі, Росія повинна становити загрозу національній безпеці.
Бо немає передмов. Дякуємо щиро, пане Андрію. Дякую за спілкування. З нами був Andriy Myseliuk.
Дякую.